У Рівному продовжують облаштовувати безбар'єрний маршрут. Нагадаємо, зараз тривають роботи на вулиці Петлюри. Шлях доступності пролягатиме від ЦНАПу до центру міста. Однак загалом маршрут у Рівному складатиме майже вісім кілометрів. Наразі до ініціативи долучилися три торгові центри міста. Вони підписали меморандум із місцевою владою.
Перші, що долучилися, це наші торгові центри. В свою чергу вони максимально зробили повністю доступність, безбар'єрність. Це говорить про те, що ми дійсно є пілотами в проєкті. Я дякую бізнесу, тому що вони дійсно розуміють ці потреби, вони розуміють нагальність цього всього.
Тепер у маршруті безбар'єрності Злата Плаза, Галерея Прем'єр та Манхеттен.
Сьогодні питання війни і доступність, безбар'єрність і зручність стали як ніколи актуальні. Ну, відповідно, ми тільки за двома роками. Ми вже багато років приділяємо увагу саме питанню безбар'єрності, доступності, зокрема там реалізацію реконструкції площі біля торгового центру. Там були всі враховані питання, які поліпшують умови для людей з інвалідністю, для мам з дітками з колясками.
У всіх трьох торгових центрах власним коштом вже було пророблено низку робіт, які забезпечили доступність усім групам населення.
Мощення бруківки ми зробили, зробили біля кожного входу окремі додаткові пандуси, не просто пандуси, а зробили їх на сто вісімдесят градусів, тобто, що можна під'їхати з будь-якої сторони. Також зменшили вхід, прохідну частину на вулиці Соборній, щоб було ширше, люди могли так само на візках проїжджати.
Є підйомник, є е, прибрані всі е, перешкоди, де немає ні сходинок, немає нічого. У нас буквально з підйомника заїжджаєш в ліфт і виїжджаєш з ліфта, на кожному поверсі немає жодного перепони для коляски. Будемо дивитися, будемо питати людей, які до нас їздять, відвідувачів, що їм подобається, можливо, вони нам щось порадять.
Загалом метою меморандуму є об'єднання зусиль, що спрямовані на реалізацію доступних, безпечних та безбар'єрних маршрутів, які забезпечуватимуть доступ до усіх послуг – соціальних, банківських, медичних та інших маломобільним групам населення. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.